Символи відіграють колосальну роль в людській культурі та історії, настільки, що через суперечки навколо них навіть спалахували війни. Багато в чому російсько-українська війна ведеться і за символи в тому числі. В іграх символи теж мають неабияке значення, і в нашій найбільш популярній українській грі «Сталкер» із ними є певні казуси, що виникли у зв'язку з вельми тернистою історією створення і розвитку цієї ігрової серії. Вітаю, на зв'язку Вольницький. І в цьому відео мова буде про один дуже неоднозначний символ сталкера, а саме про зброю, яку ця гра, мабуть, більше всього популяризувала в інфопросторі. Це гвинторіз або ж вінторез, найбільш абсурдний збройовий символ в сталкері. І я розкажу, чому та як же так склалося, що настільки великою кількістю сталкерських фанатів улюблена гра не уявляється без цієї відверто жахливої зброї. А символ успіху нашого українського ютубу – це вподобайки та різного роду актив глядачів у взаємодії з контентом. Тому, ну тим часом тихенько пшикніть своїм вподобайкорізом, адже тема дійсно цікава і про це взагалі мало хто говорив. Отже, для початку слід розібратися, що це воно таке, цей гвинтар. Він же гвинторіз, він же вінторез, він же гівнорез. В реалі воно має назву ВСС Винторез, де ВСС означає вінтовка спеціальна снайперська, тобто гвинтівка снайперська спеціальна. А от якого дідька вона має гвинти різати, ну а тут чорт його знає. З логікою у росіян завжди біди були. Як то кажуть, умом Росія не понять.
Резиновая попа.
Це чудо-юдо було створене в 1987 році на замовлення спецслужб КДБ та ГРУ Совєтського Союзу і, відповідно, йшла виключно як зброя спецпризначенців. Для неї були спеціально створені патрони 9х39 калібру із кулею до звукової швидкості, суть яких полягає в тому, аби мати високе пробиття бронежилетів. Таким чином виходить, що це дуже специфічна зброя і не розрахована на масове використання звичайними ванюшками. Сам же патрон вийшов дорогим у виробництві, та по суті він робиться тільки на російських заводах. Вперше ВСС Винторез використовувався спецпризначенцями КГБ «Альфа» під час Сухумського тюремного бунту в серпні 1990 року. Потім в 1993 році Винторез засвітився під час заворушень біля Останкінського телецентру в Москві. А перше його застосування у масштабному конфлікті відбувалося під час воєн московитів з Ічкерією, де ця зброя, в принципі, себе непогано проявила. І з початком війни на Донбасі вінторези теж там засвітилися. Ними, окрім російських ГРУшників, стало озброювати сепарів, яким ще влітку 2014 року постачали цю зброю та набої 9х39 до неї. У ті часи в інфопросторі намагалися посіяти таку думку, що, мовляв, якщо вінторез був прийнятий на озброєння ще до розвалу совка, то він цілком собі міг бути і на озброєнні в українців. Це було вигідно для російської пропаганди, аби заперечити про постачання російської зброї сепаратистам на Донбасі. Навіть по інтернету гуляли фотографії, де нібито бійці СБУ були ним озброєні, а також на одному українському старому ресурсі Я бачив фотографію, де нібито було сказано, що там зображено українського миротворця в Іраку з ВСС Винторез. Є така можливість, що десь в якихось окремих українських спецпризначенців може десь і завалялася ця гвинтівка. Однак навіть у російських джерелах вказано, що до України вона не постачалася, а тим більше не постачалися оці дорогі та специфічні набої 9х39. В інфопросторі до Сталкера вінторези фігурували дуже нечасто. Вони з'явилися в грі Jagged Alliance 2, що вийшла 1999 року, де й мала відповідну назву. В кіно ця зброя, мабуть, вперше гучно про себе заявила в російському серіалі «Бригада» в епізоді з боєм в Ічкерії, де її використовували російські ДРГшники. Але звісно, що справжню популярність їй надав вихід Тіні Чорнобиля, хоча вона фігурувала і в передрелізних трейлерах, коли гра ще мала назву Oblivion Lost, тобто в 2003 році. Це вже згодом такий аналоговнєт разом із Валом стало додавати в серії Battlefield та Call of Duty. Отже, ми з'ясували, що це по суті своїй дуже специфічна зброя загонів спеціального призначення або ж ДРГшників. І здавалося б, що тут може бути спільного зі сталкерами в нашій грі? Ну, по суті своїй сталкер – це той, хто вміє пробратися по-тихому крізь небезпечні місця та урвати шмат побільше, а потім так само забратися. Принаймні, так любили часто трактувати поняття сталкер у книжковій серії, яка з'явилася за ініціативи GSC Game World і права на яку згодом було просрано московитам, про що сам Григорович старший і говорив. А на ділі ж прокрадання по-тихому, тобто стелс, по факту, що в старій трилогії Сталкер не працював, що Сталкер 2 майже відсутній як механіка, і пробратися по-тихому можна тільки в окремих сюжетних моментах, де й використовувати то цю зброю не треба. Хоча, звісно ж, є дуже простенька механіка знешкодження ворога ножем. В старій трилогії концептуально Вінторез пасує Шраму та Дегтярьову. Перший – це найманець, який у тому числі береться і за кілерські завдання, тоді як другий – це спецпризначенець, і, мабуть, саме тому на рекламному арті він був зображений з ним. Але на ділі в чистому небі зона є повноцінною гарячою точкою, і Шрам не виступає як хітман, а як простий солдат удачі, що воює то за одну, то за іншу фракцію в інтенсивних баталіях. А Дегтярьов же у нас працював під прикриттям, і для злиття з вільними сталкерами таки йому видали звичайну ксюху, патрони до якої знайти не проблема, на відміну від Вінтореза. Хоча саме в поклику Прип'яті, до речі, простіше всього отримати гвинтар на початку гри. Він у повністю справному стані лежить у схованці на погорілому хуторі. Тоді як в чистому небі його хоч і можна знайти на першій ігровій локації, але цей зразок потім ще треба лагодити, адже він повністю вбитий. А в тіні Чорнобиля раніше всього гвинтар можна отримати тільки на армійських складах, забравши його в одній із казарм на базі Волі. Є ще можливість забрати його в схованці в лабораторії X16 в електрощитку, але далеко не факт, що до проходження X16 на неї будуть координати, тому варіант з армійськими складами є простішим.
Найбільш масово в старій трилогії сталкери використовують цю зброю в чистому небі, коли під час війни угруповань з'являється все більше вільних бродяг із рангом досвідчений чи ветеран на фермі кордону, чи в селі новачків або на звалищі. Також часто ним озброєні сталкери групи Ореста на заводі Агропрому. Ну і звісно, найбільше російські аналоговнєти у нас люблять долгівці. То за що і чому гравці в сталкері полюбили використовувати цю хрінь? Ну, по-перше, це потужність боєприпасу в грі. 9х39 дійсно гарно справляється з тими ж броньованими монолітовцями. По-друге, не дивлячись на те, що куля летить повільно, але її траєкторія передбачувана і нескладно пристосуватися до того, що треба прицілюватися трохи вище. Бо ж з автоматичною зброєю, особливо в чистому небі, є проблема у надмірному розкиді куль. По-третє, в тіні Чорнобиля це єдина снайперка, з якою можна бігати, бо чомусь мічений не міг бігати з СВД чи СВУ, хоча й вони не є якимись аж надто тяжкими. І по-четверте, зовнішній вигляд з його оцією от совковою так званою естетикою, на думку багатьох, пасував до атмосфери сталкера з його закинутими совєтськими об'єктами. Та таким людям складно було уявити бродягу сталкера не з цією уродською зброєю, а з древніми дерев'яними прикладами, а з тактикульними автоматами з планкою Пікатіні, на яку навішано сучасну оптику, тактичне руків'я та лазерний цілевказівник. Хоча ні тоді, ні тим більше сьогодні цим уже давно нікого не здивуєш. Але по суті своїй це дуже така собі зброя, бо це і не є снайперська гвинтівка, і не автомат, а щось середнє, ні риба, ні м'ясо, коротше. Ще й по дефолту магазин на 10 куль – це взагалі якийсь прикол, коли після двох-трьох фрагів треба перезаряджатися. Проти мутантів гвинтара в сталкері гарно діяв тільки за рахунок високого пошкодження, яке в грі наносить його куля. Та проте гра Сталкер стала її активно використовувати вперше, і саме тому, що стара трилогія була в переважній мірі орієнтована на Росію, та все це засилля аналоговнєтів, як от Вали, Гроза, Бакани тощо. Потім і вкорінили в людей думку, що в Сталкері має фігурувати ось така от зброя, бо навіть потім у відомому фанатському фільмі «Тінь зони» один із головних героїв, провідник і вільний сталкер, бігає саме з вінторезом. Та наскільки ж абсурдно було в Сталкер 2 під час його піар-кампанії бачити, як основним збройовим бонусом за передзамовлення став цей каліч. Такий гвинтар-ветеран можна знайти на затоні у схованці журналіста. В Сталкер 2 гвинтар, по суті, найслабший серед усієї серії. Навіть у трейлері «Стволи з димком» було чітко видно, коли на головного героя нападали монолітовці, та він відстрілювався із гвинтаря, то кулі банально не долітали до них. І тільки як він взяв нормальну снайперку, то діло пішло. Проти броньованих монолітовців це вже не є імбою, бо вони стали витримувати куди більше влучань, ніж в старій трилогії. А проти мутантів це взагалі безпорадна зброя, адже дефолтний магазин на 10 куль – це повне знущання під час боротьби з ними. Але, тим не менш, ним озброєні чимало сталкерів-ветеранів в екзоскелетах, якими на середньому та пізньому етапі гри ставав ледь не кожен другий вільний бродяга. Тому зустрічається ця зброя покруч доволі часто. І таке враження складалося, що зазначена в описі рідкісність набоїв взагалі не була для них якоюсь проблемою. Тим не менш, якщо патронів 9х39 таки назбирується гарна кількість, то краще їх утилізовувати, використовуючи унікальний вал Габіон, що значно ефективніший за гвинтар ветеран, але він теж доволі швидко псується та починає безбожно клинити, тому слід бути до цього готовим. В цілому, все це засилля гвинтарів та йому подібних аналоговнєтів у Stalker 2 – це не що інше, як фансервіс, спрямований на те, аби догодити всім тим, хто любив бігати з цією зброєю у старій трилогії. І фансервіс цей вийшов у його дуже такому хреновому прояві, адже він зроблений усупереч здоровому глузду. Бо продовжувати було виставляти російську зброю за символ української гри, навіть намагаючись українізувати цю зброю, як це робили з написами на ній, ну це відвертий абсурд, з якого навіть росіяни ржали. Бо одне діло, коли ця зброя просто десь є в грі, це байдуже, а інше, коли їй надають ще якогось ледь не сакрального значення для сталкерів. Справа в тому, що багатьом фанатам не стільки був потрібен справжній Сталкер 2, скільки повторення тих емоцій та досвіду, які вони мали під час першого знайомства зі старою трилогією. Натомість же в Сталкер 2 повністю відсутня така чудова гвинтівка зі старої трилогії, як SIG 550, яка в іграх називалася SGI 5K та мала видатні характеристики з точності та кучності бою, а також була дуже надійною. Саме тому таку гвинтівку використовував стрілець в чистому небі, а також потім унікальний її зразок можна знайти в одній зі схованок легендарного сталкера в Поклику Прип'яті. І як сік ще прокачати на точність та збільшений магазин, то ніякі вали та вінторези і поряд не будуть валятися за ефективністю в старій трилогії. В модах ще задовго до Stalker 2 став з'являтися варіант SIG Commando, тобто його більш компактна версія. І саме такий автомат міг стати чудовим збройовим символом в Stalker 2 замість Вінтореза, адже він компактний, надійний і під набагато більш популярний калібр 5,56. Та це була б нова, небачена раніше в оригінальних іграх версія вже цілком собі знайомої та улюбленої зброї. Ну але ж у нас фан-сервіс, тому маємо, що маємо. І як Stalker 3 колись може і буде, то сподіваюся, що таки вже нарешті ця гра перестане піарити російську зброю. Бо стільки, скільки це робили частини старої трилогії, то не робив так ніхто. А Stalker 2 спокійно міг би обійтися без засилля валів та вінторезів і їх фігурування на артах гри.